У серці Італії в мальовничому місті Піза розгортаються захоплюючі події Кубка чемпіонів з волейболу сидячи серед жіночих команд. Шість найкращих команд Європи зібралися на одному майданчику: Франція, Італія, Словенія, Угорщина, Боснія і Україна. Перший день змагань розпочався для української жіночої команди з волейболу сидячи матчем проти Угорщини. Уже з перших хвилин стало зрозуміло, українки налаштовані на перемогу.
Найкращі команди клубні Європи збираються тут. На сьогоднішній день це сім команд. Капітан наш Саша повернулася з декретної відпустки. Ми раді всі, що вона повернулася. Додала нашій команді нового імпульсу і емоції.
Емоції, якщо чесно кажучи, надзвичайні, бо я була на сто відсотків впевнена, що я більше не повернусь. Відігравши останній чемпіонат Європи, я вже думала, що я вже все награлася, а потім зрозуміла, що я не можу без волейболу, дякуючи моїй сім'ї, яка мене дуже підтримує, і всі мені сказали: хочеш, давай. Я надзвичайно щаслива, що я побачила своїх дівчат і не просто побачила, а змогла зіграти.
Другий день приніс ще більше емоцій. Перший матч був проти Словенії. І українські волейболістки не залишили жодних шансів своїм суперницям. З впевненістю і рішучістю вони виграли кожен з трьох сетів – двадцять п'ять шістнадцять, двадцять п'ять п'ятнадцять, двадцять п'ять чотирнадцять. Це був яскравий прояв командної згуртованості і високого рівня підготовки.
Вчора у нас була перша гра, ми виграли Угорщини з рахунком три нуль, впевнено. Сьогодні зранку була друга гра зі словенською командою, також ми відіграли добре.
Можу сказати про команду Словенії, що це дуже-дуже гарні для нас суперники, тому що вони зіграна команда. Ми їх знаємо, але і вони нас знають. Вони так само знають наші якісь слабкі сторони і можуть нам ще раз показати, що саме ми маємо допрацювати.
Та на шляху до перемоги їх чекав складний суперник – господарі змагального поля Італія. Це була неймовірно напружена боротьба, де кожен момент був важливий. Перший сет тринадцять двадцять п'ять на користь італійок, але українки не зламалися. І в другому сеті, зібравши всі сили, вони показали справжній характер, вигравши двадцять три двадцять п'ять. Здавалось, що ось-ось вони повернуть хід гри на свою користь, але в третьому та четвертому сетах італійська збірна з волейболу сидячи знову була сильнішою – двадцять п'ять двадцять три та двадцять п'ять шістнадцять.
Зараз був полуфінал з італійською командою. Сподівалися, звісно, на кращий результат. Хватило нам трошки гри в захисті, багато своїх помилок, прийом, неподаних подач забагато було. Але це наш другий збір, а в цьому році це перші наші змагання офіційні, тому ми ще, напевно, не на кращих кондиціях і попереду чемпіонат Європи, до якого ми готуємося.
Це була дуже важлива для нас гра, бо ми маємо розуміти, які супротивники нас очікують на чемпіонаті Європи, і ми маємо розуміти, з чим ми можемо там зіткнутися. І наразі це для нас дуже гарне, дуже гарне таке тренування, якщо можна так сказати. І знову ж таки, я повернулася, мої перші ігри з дівчатами. Можливо, треба і мені форму якось піднабрати, і знову ж таки нам, нам треба знову стати командою. І це шлях, який ми повинні пройти для того, щоб здобути медалі на чемпіонаті Європи.
Українську жіночу збірну з волейболу сидячи чекає ще один матч за бронзову нагороду. Новий виклик проти Угорщини, суперника, з яким українки вже зустрічалися і перемогли, але на цей раз боротьба буде ще жорсткішою.
Угорську команду ми знаємо досить давно. По статистиці ми їм ніколи не програвали, якби все на нашу користь. Команда досить вікова, скажімо так, якщо порівняти з нами, то у нас досить молода команда, середній вік двадцять три двадцять чотири роки, тому за нами майбутні перемоги.
Настрой бойовий, бо ми дуже злі. Ми сподівалися, якщо чесно, що ми будемо трішки на вищій позиції, і ми в це вірили. Тому зараз ми дуже злі, ну так, по-спортивному злі. Тому команда Угорщини – це теж не, не дуже легкий супротивник, бо там здорові дівчата сидять, які знайомі, добре знайомі з волейболом, якщо можна так сказати. Тому настрой дуже бойовий. Я думаю, що завтра в нас все, все вийде на сто відсотків.
Незважаючи на всі труднощі, українська команда продовжує рухатися вперед, наближаючись до бронзових медалей. Адже справжня сила – це не лише перемога, а й уміння стояти до кінця, боротися за кожен момент та за кожен бал.
Ми знаходимося в Україні, тренуємося по різним областям. Самі знаєте, які у нас зараз умови. В Україні досить важко налагодити повноцінний тренувальний процес. Тому, наприклад, перший збір був у нас в Словенії завдяки нашому Паралімпійському національному комітету Валерію Михайловичу, Оксані Анатоліївні Скугареві, Олені Андріївні Зайцевій. Ми їм дуже вдячні за те, що у нас, ну, Європа в цьому році починається досить рано, і у лютому був вкрай необхідний нам збор, щоб ми почали працювати, щоб склалося все гарно на чемпіонаті Європи.
Дуже, дуже, дуже хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість тренуватися, їздити на змагання, представляти нашу країну на міжнародній арені. Ми маємо можливість говорити про це і говорити про це відверто всьому світові. І це теж заслуга Збройних сил України. Тому дякую велике.
Ми дуже вдячні нашим воїнам славним, завдяки ним ми знаходимося зараз тут. Ми намагаємося тут все розповідати про ситуацію в нашій країні, і багато людей нас підтримують. Сумасшедша підтримка, і все це благодаря нашим воїнам. Слава Україні!